Перше слово на вустах дитини. Вогні війни було як знамено, і на вустах солдата в час кончини останнім словом падало воно. Нема на ньому плями ані тіні, тому то в тиші з почуттям незлим слова всі інші, ставши на коліна, бажають сповідатись перед ним. Заквітла хата чарівними рушниками, літа далекі повернулись на поріг, і сива мати нахилилась над синами, що знов додому повернулися з доріг. Синочки мої соколята, доріг є на світі багато, та тільки одна у вас мати на цілому світі одна, та тільки одна у вас мати на цілому світі одна. Мріють крилами. Р... Підкажи слова. Ні, що лимани? Лебеді рожеві. Мрій, вилетіло слово, перепрошую. Ну, це, це підтвердження іде, що я в живі все роблю. Ну, це так забув. Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії, темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотали крилами і рожевим пір'ям лоскотали марево золотим сузір'ям. Поклала в голову нечутно льон зозулі, щоб все навколо знов поснуло тихим сном, і дві тополі шепотіли дітям люлі, і тихий ранок ще постояв під вікном. Синочки мої соколята, Мамо, гей, чуєш мене? Крізь морози, прогнози, заноси і перекоси. Чуєш? Можливо, ти спиш, бо вже пізня година. Калина, ялина і Україна сплять, та не всі. У нас тут у місті останні вісті про все чисто на білому світі, радіо чистить густо. Ти тільки послухай. Плани на грані, ракетоплани, новини екрана й літаючі блюдця. Та ще про грози, погрози, електровози, серйозний симпозіум проблеми корозії, бесіда академіка, та ще про акції, нації, ескалацію, дезінформацію, інсценізацію класичних творів, та ще про сіно, доїння, спортивні новини, маневри і зміни. Остання хвилина прогноз погоди – північ. І я пишу тобі. Ти вже пробач, мамо, що так спритно, як спринтер, петляю між літер. Холодні, як вітер, слова незігріті кладу на папір. Бо все ніколи. А він такий, мамо, шалений, скажений, одним словом, двадцятий. А ще про вірші. Послухай, як вийшло. Білі вірші, як білі вишні. Здорово вийшло, правда? Мати читала, головою хитала, взяла олівець та й прописала. Доброго здоров'я, синочку. Я ж тобі казала, синку, щоб ти вкутував шию, бо застудишся. А таки допарубкувався. Мабуть, у тебе жар, бо з половини твого письма не второпала. А вишні, їй бо ж правда, білі, як молоком облиті, так ти б, мо, приїхав би, га? Діду. Вагони, перони, прогони, перегони. Нарешті Зачепилівка вийшов на Бабенкові одразу. Синочку, здрастуйте, мамо. Оце і я. Ти диви, заговорив нормально. Так стою ж на своїй землі. Неначе хата побіліла, стала вища, неначе стало більше сонця і тепла, і знов цвітуть в садах, цвітуть і стигнуть вишні, і наша мати, наче вишня, розцвіла. Синочки мої соколята, доріг є на... Ви збиваєте весь квартал з ритму. Ну, на цьому можна поставити крапку, бо ви зрозуміли, що все закінчується нормально. Приїхав додому.